До того, ну, мене сюди привезли, тут лежав вже більше місяця, все було нормально. Ну, тобто рана, рана, ну, а, ну, ногами я шилив нормально, ну, от цією здоровою. Лівою так тільки трошечки, ну, бо то із-за рани не міг. Там пальцями, чуть-чуть стопою так. А потім пройшло більше місяця, ну, один прекрасний день я проснувся. Ну, не чув ніг взагалі, ну, так вище жи- ну, до живота, ну, так, вище живота я не чув взагалі, ноль. Думаю, що помилка тих, хто колов. Десь, може, перекололи, чи там забагато. Я ну, я точно, хтось по-любому винуватий. Бо я не вірю, що не склала якась інфекція, там, що від інфекції якоїсь там нещасної ноги відказують, то, ну, щось то. Бо, бо, бо мій лікар, що лікуючий, ну, він взагалі сам, ну, тут дійсно, що за мною дивиться. Він, він сказав: Олег, я дійсно, бо він до того нічого не мав, бо то інакше, типу, коли там невропатологи, чи хто там, ну, ці. Він каже, я навіть не знаю, що тобі зараз на даний момент сказати. А ті приходили і казали два дня, чотири дня, потім, потім шість днів. І то вже до два місяці, вона чуть більше, ніж два місяці. І то <laughs> та ж сама історія. Тобто вони сто процентів щось там перекололи. Тож треба за тим дуже уважно було дивитися, спинний мозок, то ж не, не з пальця кров брати. А то ходили кому не лінь, там вже то спочатку ходили одні, типу, такі, що там знали, напевно, ну, пропорції, коли там щось треба. А потім вже ходили, хто не хоче. Мене колов. Ну десь може хтось. Мені треба, щоб де хтось мене, якісь лікарі серйозні прийшли, нормально обслідували. Дійсно обслідували, бо тут не приходять де- деякі лікарі з, з інших лікарів, але вони так просто на мене дивляться, навіть не піднімають, ноги не, не дивляться, так просто з історії там щось почитали там. І теж кажуть, типу, та час там, давай щось роби, бо треба щось робити, типу. Ну, ну лежу там, внушаю собі, що там зараз порухаю там ногою, там є таке, типу, що десь іду, типу, такий сон навіть деколи почали сниться, що десь гуляю, ходжу. Але просто, щоб не, я боюсь, щоб я не долежався до того, що щоб я не все життя так не лежав. Просто мені треба ще більше уваги. Тут трошки лікар, ну він в мене взагалі, ну, такий от, він завжди допомагає, нема такого, щоб його не було. Кожен день все чітко, але просто він не встигає. Бо дуже там то операції, то то, то сьо, ну не встигає він дуже. Він не може, наприклад, там зі мною там, ну не говорю там цілий день, що він біля мене сидів, ну там хоча б три-чотири рази в день, щоб він там не перевертали, то, ну, то так і треба. Він сам то каже, але каже, я ну, не можу, нереально. Ну, я не піду, як я не прийду до тебе, а не піду на операцію. Там привезли борт. Ну ж по-любому треба людину спасати, правильно? Є рани заживають, ну ти сам бачиш, що тьфу-тьфу-тьфу, хоч то добре, <laughs> бо ще би, ще би з ногою, то з раною щось би було б не то, і тут, і так вже.
Саме я навіть за неї не переживаю за цю рану взагалі. Я от переживаю, щоб ноги відійшли. Воно як не відійдуть, то з цією раною нічого не не зможу поставити, ні пластину потім, ну нічого взагалі, бо я не зможу рухатися. Ну, недавно я ж мав їхати в Австрію. Там хлопці нас двоїх мали забирати, таких тяжких. Його забрали, а мене ні. Сказали, що типу, нема точно діагнозу, ми не будемо. Вони подавали д- д- діан, ну, типу, ці документи, ну, діагнози там в- в Австрію, там і в Німеччину, і Ізраїль. І там все прийшли відкази, бо нема точного діагнозу. І вони так якби не хочуть, напевно, із-за цього брати, чи із-за чого, ну, коротше, відкази прийшли. Та я просто вже не знаю, куди, <laughs> куди звертатися, щоб десь чи поїхати. Ну, я просто попробувати, щось там не виходить, зразу би назад, бо вдома то і вдома, бо хоч якщо там нічого не поможе за границю, правильно, що там лежати. А якщо шанс там появиться, то чого його не використати? Але м, нема де навіть шанс ви- використати просто.
Э, Дело в том, что при поступлении у него был ярко выраженный болевой синдром. Никакими э, обычными анальгетиками, кроме как наркотических, он не купировался. Наркотики как бы долго применять мы не можем, день-два максимум. В связи с этим было предложено и п- выполнена ему постановка эпидурального катетера. Что это такое? Это, можно сказать, проводочек, где-то примерно с волосинку, идет в позвоночник по-простому. Туда поступает из дозатора лекарства в малых количествах и идет обезболивание на уровне передачи импульса. Так как он был практически недвижим, то есть э, его перестелить, пере, переложить, как-то повернуть вообще не было. Он к себе никого не подпускал, ну, довольно тяжело было с ним. Вот. И как бы лето, потеет, грязь. Скорее всего, по эпидуральному катетеру пошла инфекция, получился, получился эпидурит. После этого развился миелит. Ну, по-простому, скажем так, э, отек. Ну, что такое спинной мозг? Это наличие проводков, да, с электрикой сравнение. Э, Отек спинного мозга, скорее всего, был, а канал, в котором он проходит, не расширяется. Нету места, компрессия, отказали ноги. Чувствительность у него частично есть и частично восстанавливается, позитивная динамика есть, но как бы чувствительные, скажем так, проводящие пути, они более поверхностно, а э, двигательные они глубже. То есть отпускает сначала чувствительность, ну, я думаю, вы с ним общались, он говорит, что позитив есть, но позитив очень медленный и долгий. Излечение по поводу травмы огнестрельного ранения. Мы свое дело закончили, то есть залечили раны, перелом зафиксирован. Говорить о каком-то дальнейшем оперативном вмешательстве сейчас э, смысла нету. Почему? Потому что пока не восстановится двигательная функция, смысла в этом нет. Раз. Второе, раны долго заживали, потому что его привезли уже сгноившимися. Там вопросы еще на предыдущих этапах ставили по поводу ампутации или вообще экзартикуляции. Мы ногу выходили, зафиксировали, повторюсь, перелом, а С чувствительностью вот, ну, на фоне обезболивания. Сейчас он замечательный по сравнению с первыми днями поступления, потому что тогда был абсолютно недвижим, любое прикосновение к любому участку тела у него вызывало боль. Чтобы я же говорю, мы даже в операционную возили его на кровати, анестезию давали в кровати, потом уже, можно сказать, без сознания его перекладывали, чтобы ему не доставлять лишний раз болевые ощущения. Только время и все. Время и уход. Уход, потому что он лежит, он ног не чувствует, от этого идет нарушение трофики, от этого появляются пролежни, у которых у него был один, сейчас на данный момент у него уже три. Ну, мы ухаживаем, поворачиваем, но этого недостаточно. Ему надо хотя бы раза четыре-пять, ну, чем больше, тем, тем лучше поворачивать его в постели, двигать, передвигать. Родственники помогают, волонтеры помогают, персонал помогает. Ну, уход и время, все, что ему сейчас нужно. А уход это по части нейрохирургической. То есть, можно сказать, он превратился в спинального больного. Все, только время, и время, время, время. Другого, к сожалению, пока никак не ускорим.
Тримається нормально, дух такий в нього бойовий, то що є такий процес вже, от ти лежиш і ти потрошки зневірюєшся. Якби йому менше говорили, оце все говорять там за кордон, за кордон, за кордон. Ну, там всі надії, можна сказати, а, а він вже навіть зневірюється. Багато діагнозів подали його на закордон також. Німеччина подавалась, Ізраїль подавали, в Австрію Олег вже казав, що йому їхати наразі поки що, можна сказати, я так думаю, цим лікарям мало, бо це подавались діагнози ще попереднього його лікування. Треба йому робити М Р Т, яке неможливо зробити без того, поки в нього витягнуть апарат Ілізарова. Тобто він має лежати, чекати. Процесу як такого зараз немає, де якісь пролежні появляються, загниття тканин, це тяжко зараз з ним. Потрібний догляд, от масажиста, якого найняли, який ходить. Лікарі стараються, але трошки в них мало, мало часу. Зараз, можливо, вже побільше, якось вони більше звернули увагу після наших звернень. Один лікар бігає. Ну, самі вони говорять, що потрібно три рази його перевертати в день, щоб полегшити, але, ну, можливо, з сьогоднішнього дня вже там більше вже почалося. Так, субота, неділя, часто таке, що він лежить, ніхто навіть не підійде. Були випадки. Ну, вже після звернень, то вже починається якийсь рух. Надіємося, щоб десь відправити за кордон. Єдина, єдина надія, я думаю, там. Поки що тут, ну, вони говорять час, ну, то, що він лежить, просто прогресу немає. Ну, нічого і нічого. Подали зараз повторні аналізи, бо дали діагноз нам два дні назад. Будемо чекати якихось зрушень, не знаю. Я думаю, можливо, після сюжету, можливо, на рівні держави хтось там щось подивиться. Все ж таки, я думаю, Олег такий не один, таких є багато хлопців, на яких треба проявити якесь бачення.
Ну, мало лікарів, я думаю, не все в їхній компетенції. Є такі хворі тяжкі, з якими вони просто розводять руками. Олег, я думаю, такий один з них.
Героям слава!
Героям слава! Удачі всім, пацани.
На фронті.
Тримайтеся.